Так, і всім привіт, пацани, з вами 1595. І сьогодні я вам розкажу, що варто брати в боновому магазині. Ну, то буде так, на мою думку, тому не знаю, судити кожному. Розглянемо то, що в мене зараз є в ангарі. По ним я вам щось точно зможу сказати. Ось, але перше треба вибрати, що вам потрібно. Преміумний танк чи вам потрібна десятка. Якщо у вас немає або дуже мало преміумних танків, ну тоді краще вибирати якийсь преміумний танк. Якщо у вас їх багато, є на чому катати, ну тоді вже краще буде вибрати якусь десятку. Почнемо з тих танків, які у мене є. Ось. На М10 РБФМ я не пам'ятаю, чи я катався. Ну, це чисто тежка, чисто в кущах постояти. Не знаю, то п'ятий рівень, то таке. Т-34 екранований, ну, теж п'ятерка. Якщо для према, ну, він не потрібний. Просто як колекційний танк. Тайгер 131, на ньому я і грав. Не знаю, як на мене, він такий, перше, в нього корпус картонний, пушка, може, така більш-менш нормальна, точна, але по бронепробиттю дуже поганий. От, ну, шестерку я теж не розглядаю як преміум танк, щоб фармити. Тому йдемо далі. ІС-2 екранований. Ну, звичайний ІС. Тут ніякої різниці немає, хіба тільки ти може фармити і все. Пушка крива, броня. Ну, якась в нього є броня, але танкує він не дуже. Той ІС-2 екрановий десь таким от стилем, з якимось рішотками на башні, на корпусі. Тоже не дуже як для према. Т-103. От це вже ПТшка буде поцікавіше. Пушка в нього цієї ПТшки просто офігенна. Ну, швидкість вистрілів теж непогана. <clears throat> Башня крутиться. Броня більш-менш якась є. Ну, башню вона трохи може танкувати, але таке теж по броні не дуже. От це вже можна вибирати як танк для фарм. В принципі, може бути. Далі. Т-26,5. Непогана башня, башню може танкувати все. Т-26,5 продовжимо. Що там я сказав? Броньована башня, пушка більш-менш точна. Ну, альфа, як для тяжа, дуже маленька, 320 одиниць, наскільки я пам'ятаю. Ну, танк непоганий. Непогано їздить.
Теж можна розглядати його як для фарма. Теж непоганий. Далі, Chrysler GF. От тут уже без голди важко буде грати. В нього корпус лоб прям капецький броньований. Пушка в нього. Пробиття в нього на звичайних снарядах дуже мале. Тому як для фарма той танк не підходить. Просто поіграти, покайфувати, та може бути. Бортами, якщо довернеш сильно, ну, то вже буде пробиття. Тож треба тим вміти користуватись. Є в нього лючок, але його важко пробити. От. Ну, кажу, для фарма той танк такий собі не дуже буде. Якщо суто грати на ББшках, чи що там у нього, чи там калібр, не пам'ятаю точно, то буде непогано. В принципі, як для колекції можна взяти, для просто покататись. Далі йдемо до ІСа 6. ІС 6, ІС 6 чорний. Якщо у вас є звичайний ІС 6, він вам просто не потрібний. Те ж саме, тільки в чорному кольорі. Пушка крива. По-моєму, недавно йому апнули пробій. Зробили щось там 200 з копійками на звичайних снарядах. Зараз можна хоч більш-менш трохи грати на ББшках. От, офігенна броня. В башню в лючки пробивається. Не завжди, але пробивається. Ну, для фарму не знаю, чи підійде. Якщо грати суто на ББшках, то може бути. Якщо грати, щоб покайфувати, то під калібри і погнав. Топі тупо все гне. Дальше, Орка. Ну, це вже такий більш цікавіший преміумний танк за бони. Швидка, пушка непогана. Правда, броні в нього взагалі немає, але то і СТ. Броня йому не потрібна якби особо. Фармити на ньому я сумніваюся, що вийде добре. То вже краще якогось тяжика брати, для фарма він найбільше підійде. Ось. Так, йдемо далі. Того, що в мене немає в гаражі. ПЗ-4 гібрид. Чесно, не знаю, що то за танк, я на ньому не катав. Тому вам нічого не можу про нього сказати. Ну, фармити сумніваюся, що вийде на ньому, враховуючи, що п'ятерка, ну, для колекції піде. Так просто купляти немає сенсу. ПЗ-4С те ж саме. Шестерка, ну, сенсу купляти для фарму немає. Для колекції, ну, можна. Якщо немає інших. Ну, якщо всі танки є, але немає цього. От. Так, Т-23Е3. На цьому теж не катав. Тому не знаю.
Як всі СТ, ну, більшість СТ картонний буде. Пушка у нього, наскільки я пам'ятаю, точно. Для фарму теж не піде. Для колекції можна брати, але не бачу сенсу в тому. Далі, Alpine Tiger. Щось похоже до ІСа 6, пушка та ж сама. От. Тільки в нього, наскільки я пам'ятаю, замість подкаліберів кумулі йдуть. Ще й плюс пільговий рівень боїв до дев'яток не попадає. Якщо і грати суто на ББшках, для фарму може бути. Той броня в нього є, танкувати може. От. Так, Муц. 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 Що, в нього пушка теж точна. Альфа в нього. Ну, для СТ нормальна альфа піде. Катається нормально. О, картонний. Для фарма сумніваюся, що піде. Просто покатати для колекції можна. Ну, якщо ви розглядаєте щось для фарму, ну то краще вже якогось, кажу, тяжика взяти. Він буде більше фармити. Так, Т-34-3. От оце вже цей СТ, цей вже йде майже з броньою. Корпус у нього, ну, СТ ЛТ танкувати буде. Тяжики будуть його пробивати. Башньою може танкувати. Пушка в нього, наскільки я пам'ятаю, у нього була коса, але його десь недавно апали, тому, можливо, він став більш-менш гратись став. Для фарма, не знаю, альфа в нього непогана, 390. Як для СТ 8 рівня, то нормально. Для фарма, не знаю, сумніваюся, що він піде для фарма. Колекцію можна взяти, просто покатати можна. Далі, AMX M4 49. Ото це вже непоганий танк. Для фарма можна його брати, броня в нього є, пушка в нього непогана. Але альфа як для тяжа, ну, маленька. 320 одиниць дуже мало. Пробиття в нього є. І грати, фармити, кайфувати на нього можна. Правда, в нього є лючок на башні. От в лючок він просто пробивається. Борта в нього, наскільки я пам'ятаю, теж картонні, і отут от є скоси в нього. Ті скоси він теж буде пробиватися. Тому якщо виїжджати, то хіба лобом. Там вже більш-менш нормальна броня, можна танкувати. Для фарма піде. Для нагіба може бути, але кажу, лючок буде пробиватися спокійно.
Далі, М41Д. Так, то що у нас? ЛТшка, та. Ну, ЛТ не по фарму, ЛТ то не для фарма. От. Тому, чесно, я навіть розглядати не буду. В колекцію та фармити. Ні. Все одно те ж саме, в колекцію, але не фармити. Далі. Паттон корейський, наскільки я то пам'ятаємо, 46 КР. Я от зараз думаю, що взяти, чи Паттона корейського, чи Муца. Тому не знаю, чесно. Паттон, ну, цей, в принципі, башню може щось танкувати. От, сам я на ньому теж не катався, тому особливо нічого не скажу по ньому. Фармити, сумніваюся, що вийде багато. То як СТ. Альфа в нього теж невелика, по-моєму, 240 одиниць, якщо я не помиляюсь. От. Йдемо далі. КВ5. От КВ5 то хіба для фану, для колекції. Для нагибу він не піде, для фарму він також не піде. В нього пушка на звичайних снарядах вона дуже мало пробивається. От. Точніше, бронепробиття в неї дуже мале. Якщо нагибати, то хіба суто на подкаліберах. Броня в нього якась є, але якби не оці от лючки спереді, комбашні. Чи що то, я не пам'ятаю точно. Туди снаряди залітають на ура. Тому потанкувати на ньому, ну, не вийде. Хіба максимум шестерки, сімерки. Восьмерки вже будуть пробивати на ізі. Тому в колекцію для фану покататись та потаранити, він офігенно таранить. Можна взяти. Далі. СТРВ-81. Тоже середній танк. Ну, башню, наскільки я пам'ятаю, мабуть, танкувати. Корпус у нього теж, в принципі, непоганий. Як, ну, пограти піде. Фармити ні. В колекцію можна. Далі. М4190GF. Щось схоже до М41D, але це вже німецький ЛТ. Похожий до Бульдога. Щось типу 49-ки, тільки на 8 рівні з циклічною пушкою. Ну, як циклічною. Не фугасна пушка, а звичайна пушка. Там ББшка на подкаліберах. Ну, для фарму теж не піде.
В колекцію просто покататись, так. Далі, гвардієць, ще один СТ з непоганою альфою, теж, наскільки я пам'ятаю, 390, але ДПМ у нього немає, у нього КД в районі щось 12 секунд. Від башні може танкувати. Тому, не знаю, фармити може він якось і зможе трохи, але грати на ньому буде важко. Коли ще заднє розположення башні, то трохи важкувато буде грати. Тому йдемо далі. КВ4 Красавчику. Так, важкий танк. Но в цього важкого танка альфа дуже мала. Фармити на ньому багато не вийде. Броня в нього якась мала би бути, ще плюс заднє розположення башні, ну, танкувати на ньому буде важко. Фармити на ньому, ну, не знаю, альфа 320, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Так що пофармити сумніваюся, що вийде нормально. Тому в колекцію піде. Просто покататись. Певно, теж піде. От, йдемо далі. ІС 5. За ІС 5 я не знаю, чи зможу сказати. Пушка в нього крива. Корпус у нього похож на Т-10, но танкувати він сумніваюся, що зможе нормально. Поіграти у вас не вийде, будете більше горіти на ньому, ніж грати. Тому краще вже взяти якогось Альпін Тайгера замість нього, вже набагато краще буде, або навіть ІС шостим буде краще. Тому розглядати як для фарма я не раджу вам. Просто купити в колекцію, покатати раз там в півроку, раз в місяць можна. Ну, для фарма він не піде, для нагибу теж не піде. Так, добре, переходимо до десяток. F215B. Це, наскільки я пам'ятаю, це в нього найкраща пушка серед всіх десятих тяжей. Але корпус в нього картонний. Баки в нього в лобі, тому горіти буде тільки на ура. Зато ДПМ в нього офігенний, пушка точна. Я собі колись хотів той танк F215B, но його вже тоді замінили на коня. Якщо у вас є багато премів, то раджу купити от краще F215B десятку купити. Якщо вона і у вас є, ну тоді вам нічого вже не потрібно. Так, переходимо далі. Фоч 155. Ну, що я можу сказати про цей танк? Пару боїв на ньому скатав колись.
Якби не оцей от лючок, який всім пробивається, всім борта в нього картонні, пушка, я би не сказав, що вона точна, но хоча, ну, вже Фоч Б вже буде набагато краще за Фоча 155, тому тратити бони на Фоча 155 я вам не раджу. Краще викачати звичайного Фоча. Фоча Б, в нього теж барабан, в нього барабан, по-моєму, краще буде, ніж цього 155-го. Ну, то хоча б 6 снарядів, 6 снарядів по 400 альфи, вже скільки 2400 буде, а тут 200. І ще й плюс КД в того швидше в Фоча Б. Тому вже краще взяти Фоч Б, викачати його. Так, 121 Б. Не катав на 121-му. Ні, по-моєму, катав на 121 Б, але я не пам'ятаю, який він. Ну, СТ як СТ. Вже можна замість нього взяти якусь 62-ку прокачу. Ой, з тих. Забув, з колекційних, по-моєму, чи як там вони. Пам'ятаю точно. Краще вже її взяти. От. Далі, 113 БО. Не бачу сенсу в покупці цього танку, тому що є 113 звичайний, по-моєму, теж колекційний, його можна зайти і купити. Буде те ж саме, тільки в цього камуфляж унікальний. Той можете собі як завгодно розмалювати, і буде не гірше. Тому не раджу купляти 113 БО, немає сенсу. Далі, М60. Як на мене, ну, бляха, я на ньому катав, башня в нього картонна, не знаю, краще вже викачати звичайного патона, прокачуємо, він вже буде набагато краще. Тому теж радити до покупки М60, ну, не бачу сенсу. Якщо у вас вже то все є, що є в боновому магазині, зайдіть в обладнання і купіть собі якесь обладнання. Тут теж багато чого є, всякі набори. Краще вже, якщо у вас всі танки є, купіть бонове обладнання, поставте на свій улюблений танк, на якому ви частіше катаєте, і будете ще більше нагибати. Скажу, які танки найкраще для фарму будуть. Найкраще, я думаю, що тут буде Млеха 49, в неї і броня є, і пушка нормально пробивається, можна спокійно грати на ББшках і буде нормально фармити. Ще може бути Т-26С5, але альфа в нього невелика. Ну, від башні може танкувати. Можна, в принципі, непогано накидувати урон і непогано фармити. Із десяток, що взяти можна? Можна взяти 215-го Б, і то, в принципі, все.
Це єдиний, як на мене, єдиний нормальний танк, який можна тут взяти. 113 є прокачуємий, який можна викачати і бони не тратити. 121 Б. Тут я собі можна взяти ту ж саму 62-ку з колекційних. М60 теж не бачу сенсу в покупці, так як є прокачуємий паттон, дуже набагато краще. Тоді на цьому буду закінчувати. Що купляти вам, вибирати вже вам. Як на мене, млеха для фарму підходить найбільше. Добре, пацани. Дякую всім за увагу, дякую за лайки. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, ставте лайки. Чекаю вас на стрімах. Всім удачі, всім пока.